До Полтави приїхала грузинська делегація на чолі з послом Грузії в Україні Михеїлом Уклебою. Мета візиту – відвідати прем'єру вистави «Ханума» грузинського режисера Цицино Кобіашвілі у театрі імені Гоголя. У виставі гратимуть і полтавські актори. Окрім культурної програми, грузини та представники обласної влади узгодили низку питань. В основному вони стосувалися культури та туризму. Зокрема, сторони обговорили співпрацю щодо оздоровлення малечі.
Грузинские дети из Боржоми будут отдыхать у вас, а полтавские дети будут отдыхать у нас в Боржоми. Вы знаете, там очень красивая природа, так что Бакуриани, Боржоми — это рядом все. Так что мы будем поддерживать и обязательно это осуществится.
Окрім цього, грузинська сторона прагне зацікавити полтавських туристів. Вони вже провели низку презентацій своєї країни у кількох українських містах. Планують заїхати і до Полтави, показати, чим славиться Грузія.
Я думаю, в конце февраля это четыре города охватим. Значит, презентация будет в Донецке, потом в Харькове, Луганске. И сейчас мы сегодня так, я, мы так решили, я думаю, будет и, и здесь у вас.
Економічні питання сторони поки що відклали. Кажуть, обговорять ці нюанси наступного разу. Нагадаємо, обсяги товарообороту між країнами сьогодні складають більше семисот мільйонів доларів. Україна у відносинах з Грузією друга за імпортом і третя за експортом.